Привіт! Сьогодні ми вивчаємо літеру та звук Ж. О, це жаба. Ж. Жаба. А це смачне желе. Ж. Желе. А це жоржина. Ж. Жоржина. О, це жук. Ж. Жук. О, це жолудь. Ж. Жолудь. А це жираф. Ж. Жираф. О, це жасмин. Ж. Жасмин. Це журавель. Ж. Журавель. Молодець. Повторюй за мною. Жаба, желе, жоржина, жук, жолудь, жираф, жасмин, журавель. Молодець! А які ти знаєш слова на букву Ж? Ж. Ж. Напиши в коментарях тему для наступного відео. Дякую за перегляд!